Є якісь окремі. Ну, це чорногорська серія, це я таку робила. Ретабли, це католицька така традиція, неправославна, яка в Мексиці вона і зараз там популярна, актуальна, що колись щось трапилось хороше, людина йде до художника і замовляє роботи. Там зазвичай картинка, внизу сюжет і кому подяка за що. Це щось там, ну, в Європі теж такі були, а там зазвичай щось таке, там, хтось врятувалася дитина, якісь такі речі серйозні, життя та смерть. А саме в Мексиці там багато такого смішного, комічного, таких сюжетів, якихось легких, і щось мені потрапило це на око. І я робила такі виставку в Чорногорії. І там частина вигаданих сюжетів, а частина справжніх всяких історій. Ну, там все з хеппі-ендом. Я дуже хочу українські такі зробити. І ну, це, наприклад, це справжня історія, що це жінка не любила рибу чистити, а чоловік дуже любив рибалити. І він пішов на рибалку. Мисливці там поруч були, собаки гнали кабанчика, кабанчик впав у воду, і людина пішла на рибалку, але принесла дружині кабанчика. І дружина була дуже рада. І дуже класно я назбирала, там, де була виставка, лишила там книгу відгуків та побажань, і люди лишали свої історії. Ну, це не про релігію. Про інше, там хтось писав, я не вірю в Бога, але я вдячний, там, що я зустрів людину, з якою нарешті у нас дитина, там, ну, такі всякі. Хтось там дякував, що в мене теща робить офігенний сливовицю. Там. І в мене і там таке місто туристичне, там з усього світу були в мене історії, там дуже хороші. Хочу українські робити. А це, наприклад, зараз я згадаю, що жінка продавала крофани, це як буде, ну, типу еклерів такі. На пляжі продаю еклери, всім вони дуже подобались, але нарешті приїхав. А багато років мої еклери всім дуже подобались. І захвалюю Святій Марії, що приїхав на пляж Петер, і йому сподобались не тільки мої еклери, а я й сама. А ось тут буде про Юру. Є Соня Гукала, така художниця, яка теж робить ретабло, дуже мені подобається. Зараз от буде в Швеції у неї виставка.
А це про Юру історія. Ну, тут перетворено, що Остап з Бердичева, це українською, на Чорногорському. Остап з Бердичева дякує святому Пилипу за те, що коли він в ресторані «Млин», хильнувши зайвого, почав забивати клинця під панянок, котрі виявилися дружинами циганського барона, в якого були забиті на той вечір три важливих стрілки. Барон, дякуючи Пилипу, обмежився тим, що лише шваркнув туриста по носу, втримавшись. Ну, тобто він поліз до дівчат, а це були мафіозні якісь тьолочки якогось мафіозника, і могли його просто там, могли бути великі неприємності, але теж, знов-таки, дякуючи Пилипу, happy end. Це щось там про пальму в нас, що... Це платтячко улетіло, але зачепилося за пальму. Боже, зараз так смішно все це читати. Зараз.